Де застосовується безрамне розсувне скління від PanoramGlass? Розсувні безрамні та панорамні системи використовуються для скління нежитлових приміщень. Це тераси або веранди приватних будинків, альтанки, також тераси ресторанів, зони відпочинку у релакс-комплексах, басейни, балкони, магазини, торгівельні центри, а також кімнатні та офісні перегородки, тобто приміщення, які потребують максимальної прозорості та можливості відкривати проєми у потрібний час. Які проблеми вирішує панорамне розсувне скління від PanoramGlass? У першу чергу це захист від усіх проявів погоди: вітер або потужні його пориви, дощі та зливи чи сніг. Також це захист від пилу та бруду і ще й додаткова шумоізоляція. А у поєднанні з джерелами обігріву або охолодження наші системи допомагають створити комфортну температуру у приміщеннях. Також це унікальний варіант скління, що поєднує панорамний огляд у закритому стані та можливість швидкого поєднання заскленого приміщення із зовнішнім простором за лічені секунди. Розсувні системи панорамного скління являються теплими чи холодними? Наші системи складаються з алюмінієвих профілів та загартованого безпечного скла чи склопакетів, які у п'ять разів міцніші за звичайні. Вони призначені для скління нежитлових приміщень, тобто в місцях, де немає потреби цілодобового підтримання кімнатної температури. Вони є системами холодного типу, а системи під загартований склопакет відносяться до умовно теплих. Рекомендуємо вам переглянути ось це відео про те, як працюють наші системи взимку. Для створення комфортних температур у засклених приміщеннях застосовують інверторні кондиціонери на підігрів та охолодження, конвектори, теплі підлоги, барбекю пічки та будь-які інші пристрої. Які є різновиди безрамних систем скління PanoramGlass? Взагалі у нас є двадцять сім різних систем, але за варіантом відкриття їх можна об'єднати у п'ять видів. Перший тип – це слайдингові або паралельно зсувні системи. Вони працюють за принципом шафи-купе. Стулки їздять по нижньому профілю та збираються у пачку зліва або справа проєму, а також можуть формувати центральний прохід. Поріг може бути дуже низьким для прохідних зон або вищим для проємів на висоті. Слайдингові системи PanoramGlass бувають під загартоване безпечне моноскло або під загартований склопакет, а також можуть формувати вільні від стовпів кути. Слайдингові системи – це універсальний варіант, тому що все навантаження стулок лягає на підлогу. Тому міцність верхньої частини проєму не має великого значення. Слайдингові системи підходять для терас та веранд приватних будинків, ресторанів, альтанок, басейнів, магазинів, балконів та внутрішніх перегородок. Другий вид систем – це автоматичні гільйотини. Це системи, в яких горизонтальні стулки переміщаються вгору та вниз за допомогою електроприводу. Керування закриттям та відкриттям проєму відбувається лише за допомогою пульта. Рухаються стулки у проємі за допомогою міцних металевих ланцюгів всередині профілів, що робить систему безпечною. Є гільйотини під загартоване безпечне моноскло та загартований склопакет. Стулки можуть збиратися у верхній частині проєму або у нижній, а також є окремий вид гільйотин, розроблений для балконів. Гільйотинний тип засклення – це ідеальний варіант для терас та веранд ресторанів або кафе. Таким чином формуються прозорі панорамні стіни, які у складеному положенні перетворюються у естетичну огорожу, скляну балюстраду. І все це можна робити з пульта дистанційного керування. Система не займає внутрішню площу і завдяки цьому можна розміщати гостей закладу вздовж лінії скління. Також гільйотини застосовують для скління терас приватних будинків та балконів. Нагадаємо, що для балконів є окремий вид гільйотин, де можливе миття стулок навіть на висоті багатоповерхівок. Третій вид розсувних панорамних систем від PanoramGlass – це верхньопідвісні або безпорогові системи. Такі системи взагалі не мають порогів. Але для них важлива міцність верхньої частини проєму, тому що вся вага стулок системи лягає на верхню конструкцію проєму. Такі системи застосовуються частіше як вітрини магазинів, міжкімнатні або офісні перегородки, а також як фасади терас ресторанів. Тобто це ті місця, де потрібна повна відсутність порогів та є необхідність швидкої трансформації приміщення. Висота проємів під скління верхньопідвісними системами може бути до чотирьох метрів. Безпорогові системи можуть складатися в пачку в паркувальній зоні або складатися гармошкою з обох боків проєму. Стулки системи виконані з безпечного загартованого скла товщиною десять міліметрів. Наступний вид розсувних панорамних систем – це поворотно-складні або ж книжкові. Це системи, в яких стулки ковзають одночасно по верхньому та нижньому профілям та складаються як сторінки у книжці зліва чи справа проєму. Нижній профіль може бути вмонтованим у підлогу, мати невелику висоту, комфортно якраз для ходіння, або бути більшим для використання у непрохідних зонах, на висоті багатоповерхівок чи місцях посилених вітрових навантажень. Книжкові системи виготовляються з використанням безпечного загартованого моноскла або загартованих безпечних склопакетів. Такі системи дозволяють відкривати до дев'яноста п'яти відсотків проєму, формувати прозорі кути в конструкціях та витримувати високі вітрові навантаження. Поворотно-складні системи ідеально підходять для скління терас, веранд, альтанок, лоджій та створення панорамних балконів. Особливо в поєднанні з останнім видом систем, про які я вам зараз і розповім. Останній вид систем – це балконні огорожі або балкон-макси. Це статичні прозорі системи балконних балюстрад, які можуть бути встановлені як окремі огорожі, а також в поєднанні з системами розсувного панорамного скління. У звичайному варіанті ці системи мають назву Балкон Макс. Це означає, що заповненням слугує безпечне загартоване скло, а також Балкон Twin, тобто з загартованим безпечним склопакетом. На них можна встановлювати слайдингові системи, але є варіації Балкон Макс Інтегра та Балкон Twin Інтегра, у яких верхній профіль огорожі є нижнім профілем для верхньої складеної системи. Тобто вони готові до інтеграції з верхніми системами під моноскло чи склопакет, тому і мають у назві приставку Інтегра. Балкон Макси мають максимально прозору конструкцію завдяки внесеним всередину приміщення опорам. Вони візуально не розділяють скло зовні, а варіанти Інтегра дозволяють створювати максимально прозорі балкони з усіма функціями розсувного безрамного скління. Взагалі, варіанти Інтегра можна використовувати не лише на балконах, а ще й в ситуаціях, коли потрібна статична нижня та розсувна верхня частини проємів. Спільними перевагами для всіх розсувних панорамних систем компанії PanoramGlass є панорамний огляд завдяки неперевершеній прозорості конструкцій та захист приміщень від атмосферних опадів і вітру завдяки максимально можливій для розсувних систем герметичності. Відео про випробування наших систем ви зможете переглянути ось тут.